Чи потрібно зупинити мобілізацію під час можливого тридцятиденного перемир'я?
Мобілізація потрібна, але повинні йти ті, хто мотивований. Тому що людей, які заворачують на бусик, то це вони не будуть воювати, нічого не буде з цього нормального.
Не скажу, тому що це таке складне питання. Бо я наче й проти, щоб мобілізували, а разом з тим розумію, що треба, щоб мобілізували, тому дуже важко сказати.
Ну, якщо за перемир'ям ми ж не знаємо, що буде, то нелогічно її зупиняти.
Важко сказати, багато хто людей хоче це зробити, там, з іншого боку, треба, треба її зупиняти, коли все вже буде відомо на сто відсотків.
Ні, не потрібно.
Чому?
Ну, можуть використовувати зовсім не так, як потрібно. Це е, накопичуватися і знову е, зробити ривок якийсь е, на нас, а це не дуже хочеться цього. Хочеться вже, щоб перемир'я було, але не, не настільки, щоб знову страждати.
Та я в цих питаннях не розумію. Ну, як? Мобілізація, як, вона повинна йти своїм чередом, але ж я не знаю, у нас є закон взагалі про демобілізацію. А, мобілізацію є, а демобілізації немає. Я, я точно не знаю. Ще не сложилось, всі пазли не зложилися.
Я думаю, так.
Чому?
Ну, бо взагалі не знаю.
Я не знаю. Це треба у військових питати. Я не знаю, що я скажу. Якщо я... Мені здається, на це питання тільки військові можуть відповісти, що люди ризикують життям, а я не знаю, нема відповіді.
Ні в якому разі.
Чому?
Ну як це чому? Тому що це абсурд. Повинна продовжуватись мобілізація. Щоб ми були сильні, щоб ми могли дати ворогу по зубам.